Compass двадцять другого року, вартість сімнадцять тисяч дев'ятсот. Гарний автомобіль. Відремонтовано переднє пошкодження було. Все якісно зроблено. Автомобіль готовий повністю до експлуатації, нічого робити і обслуговувати не потрібно. Також доступний на виплату в кредит або лізинг. Має гарну комплектацію Limited з підігрівом керма, сидінь, е, з дістроніком, вибором, вибором режимів рухів та постійним повним приводом з блокіровками. Гарний автомобіль, дуже гарно виглядає візуально. Кліренс шикарний, не підведе вас ні на дачі, ні на рибалки, ні на бордюрах в місті. Гарний багажник, вмісткий. І загалом автомобіль е, вартує уваги. Працює рівненько, чітко. Резина Firestone е, всесезонка. Ззаді Continental всесезонка. Безключовий доступ, шкіра, електросидіння. Загалом автомобіль має все необхідне для користування. Працюємо кожного дня без вихідних. Чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!